У сто п'ятнадцятому окрузі перемагає представник «Батьківщини» Михайло Хміль. Із порахованих голосів за нього понад сорок три відсотки. У сто шістнадцятому упевнено лідирує свободівка Ірина Фаріон. Її результат шістдесят вісім відсотків. На сто сімнадцятому окрузі лідером став ще один представник «Батьківщини» Ігор Васюник. На сто вісімнадцятому свободівець Юрій Михальчишин набрав понад п'ятдесят сім тисяч голосів і переміг. Компанію йому склала Ірина Сех, лідер перегонів у сто дев'ятнадцятому окрузі. Натомість у сто двадцятому перевага за самовисуванцем Ярославом Дубневичем, у нього сорок шість тисяч голосів. У сто двадцять першому окрузі переміг представник «Батьківщини» Роман Ілик. У сто двадцять другому окрузі представник «Батьківщини» Василь Пазиняк. У сто двадцять третьому окрузі переможець ще одна представниця об'єднаних Лідія Котеляк. У сто двадцять четвертому перемагає також висуванець «Батьківщини» Степан Курпіль. У сто двадцять п'ятому несподівано отримав перший свободівець, брат лідера партії Андрій Тягнибок. Нарешті у сто двадцять шостому перемогу отримав Олег Канівець від «Батьківщини».